Всім привіт! З вами я, Флукер. В цьому відео я буду виживати сто днів на одному блоці Марсу. Так, ну що, ще раз всім привіт, і я вже знаходжуся на одному блоці Марсу, і ззаді мене просто космос. Так, гаразд, я вже бачу цей блок, тому давайте будемо ламати. Так, гаразд, випадають якісь ресурси, але вони падають донизу. Так, гаразд, ще в мене тут є скриня, тому давайте її зараз будемо відкривати. Так, гаразд, відкриваємо. Так, тут є ресурси, тут є дерево, земля і вода. Ну, у мене є блоки, тому давайте зараз будемо просто розширювати цю територію, щоб можна було посадити дерево, далі розширити ще більше нашу територію і потім виконувати якісь цілі в Майнкрафт. Ну, я думаю, що ви зможете мені писати... Ви зможете в коментарях писати якісь завдання, а я їх буду виконувати на цьому одному блоці. Але поки ми давайте будемо... Так, гаразд, тут є алмаз нагрудник, але поки ми давайте просто будемо ламати цей один блок. А далі я продовжую ламати цей один блок Марсу і просто перебирав ресурси. Так, я вже назбирав дуже багато ресурсів, тому давайте зараз подивимося, що тут є корисно. Так, тут є книжки і алмази. Так, вони нам знадобляться, але наші їх перекрафтив. Ладно, ладно. А один блок ми знову не, не перекрафтимо. Саме зараз я просто добуваю які-небудь блоки і просто розширю територію. Любий блок, це буде блок золота, чи блок алмазу, чи будь-що. Мені випало дерево, тому давайте його десь зараз посадимо. Ну, давайте тут десь на краєчку. Я надіюся, що воно скоро виросте. Але давайте поки ми будемо просто ламати. Блін, я зламав случайно один блок. Ну, нічого страшного. І випало ліжко, тому давайте його десь зараз поставимо. Так, гаразд, десь, наприклад, ось тут, а хай тако лежить. Давайте поспимо. Але наш я сплю, тут все одно ми в космосі і день не стане. Ну ладно, окей. Давайте будемо якось вставати і все одно ламати цей один блок. І надіємося, що випадуть ресурси, які мені потрібно будуть. Так, тут випало обсидіан. Так, ладно. Я зараз назбирав дуже багато блоків, тому давайте зараз будемо далі розширювати територію. Да, в мене, звісно, все по одному блоці. Ліжко, я думаю, вже нам не потрібно, тому давайте його можна викинути. Або так, у мене є стіл зачарування, але давайте тако поставимо разом і зможемо зачаруватися, і більше буде місця. Так, і ще обсидіан, давайте поставимо його тут. Так, раз і два. Так, а тепер давайте просто повикидаємо ресурси, які мені не потрібні. Далі я продовжував дуже-дуже-дуже довго ламати цей один блок. І просто шукав корисні ресурси. Так, я зараз викидаю ресурси, які нам не потрібні, і підбираю. Так, гаразд, у мене є лук, і щоб пройти Майнкрафт, нам це потрібно буде застосувати. Я вам, до речі, не казав, але я буду проходити Майнкрафт, буду дуже багато чого тут робити. Так, давайте зараз перек... Так, кристал, ну ладно, давайте викинемо. Можна було, в принципі, застосувати проти дракона, но ладно. Але я дещо не розумію, чому це дерево досі не виросло. Ну окей, я надіюся, що воно ще виросте, хоча б до кінця цих ста днів. Так, гаразд, у мене ще є блоки, тому давайте будемо просто строїтися далі.
Далі я продовжую ламати блок і сортувати ресурси. Я знову ставлю блоки, які мені випали. От, наприклад, залізо, редстоун, алмази. Я міг би щось скрафтити, але я просто вирішив просто построїти з них підлогу. Ну, в принципі, буде гарно. Але далі нам потрібно побудувати портал в Енд. Я вже побудував портал, тому давайте зараз будемо його прикликати. Так, гаразд, ставимо сюди, сюди, так, сюди, сюди. Ну, в принципі, я думаю, що нам хватить цих окон. Ну, так, окей. І ще навіть оснеться, тому ми зможемо просто їх викинути. Так. І ось всього лиш три штучки. Ми попадемо в портал Енд. Так, окей. І все. Готово. Тепер ми зможемо пройти Майнкрафт і вбити дракона. Але спочатку нам потрібно трошки підготуватися. І просто поламати цей один блок, щоб випало більше корисних ресурсів. А далі я знову ламав цей один блок і готувався до Енду. Так, ну що ж, стрибаємо. Так, окей, залишилося просто почекати. Я вже в Енді, тому давайте зараз, у мене є, в принципі, перлина Енду, тому давайте її відкинемо і будемо йти ламати ці кристали. Так, добре, що я не впав, але для початку давайте добудемо блоки, тому що перлина в мене залишилася тільки одна, але строїтися до цих кристалів мені потрібно буде. Я викопив ось стільки блоків, просто дивіться, ось сюди і аж. А далі я знову ламав блоки і просто вибирався наверх. Так, я вже на версі, тому давайте зараз будемо вилазити до кінця. І головне нам не дивитися цим ендерменам в очі. Так, у мене тут ще є вода якась, тому давайте зараз її поставимо. Ага, тобто якась вона грязна і не розливається. Ну окей, ладно. Я набрав цю воду у відро, тому що нам потрібно буде як стрибати із цих, як вони називаються, цих стовбурів, просто себе спасати. Далі просто вилазимо на самий верх.
Наш перший кристал, якого ми зламаємо. Так, все, мінус один. У мене є лук і трішки стріл. Тому давайте зараз з лука попробуємо зламати кристал. Так, стріляємо. Да, я попав. Так, нам потрібно попав, попасти. Так, що ж, саме легко вийшло. Так, так, так. Ні, я не попав. Ну ладно. Можна, ну нічого страшного. О, ще один є. Ну, прям дуже легко буде попасти. Так, стріляємо. Да, я попав. Так, гаразд. О, ще в мене є одна стріла. Я думав, що в мене вже майже не залишилося.
Так, нам осталося дуже мало ще зламати кристалів, тому давайте зараз будемо просто строїтися до них. Так, ну що ж, ламаємо зараз ще один і нам... Так, все, мінус. І тепер нам ще менше потрібно буде зламати.
І останньою стрілею зламаємо цей кристал. Так, стріляємо. Да, мінус один. Зараз буде небезпечний трюк, стрибаємо. Так, і в мене залишилося одне сердечко. Так, окей, давайте з'їмо зачароване яблуко, тому що вдруг зараз стрель-, стрельне дракон у мене, і я помру. Так. Да ну, от як я і казав, так, все ламаємо. Так, і тепер нам потрібно втекти від цього диму, але я не думаю, що я помру. Ну, окей. У мене, в принципі, зачароване яблуко, незарита броня. Так, ламаємо ще один кристал, так, і ламаємо. Так, осталося пару кристалів, так, раз, два, три. Три кристали. Ламаємо, так, тепер нам осталося всього лише два кристали. Так, зачароване яблуко, це наше останнє зачароване яблуко. Так, окей, у мене особо блоків нема, тому давайте скористаємось ендерперлом. Так, мінус один. Тепер остався всього лише один кристал. Зараз буде знову небезпечний трюк. Так, я долетів і останній ламаємо. У мене зараз ендердракон б'є, тому давайте зараз стрибнемо ватердроп. Так, у мене вийшло. Ну, ви знаєте, де я цього навчився, тому просто переходьте в опис цього відео, там буде посилання на це відео. Тепер нам осталося просто чекати ендердракона і його тут вбивати. Так, давай, сідай сюди. А далі я просто вбивав дракона. Так, осталось пару ударів. Так, останній удар. Хух. Ну що ж, це було не сильно важко, тому, да, якби це я робив би в простому світі, це було б набагато важче. Я вже, напевно, вже помер би разу десять чи може навіть двадцять. Так, ну що ж, тепер давайте зараз зламаємо це яйце. Так, ламаємо, і у нас опит сорок шостий level. Так. А далі я продовжую ламати цей один блок. Просто подивіться, скільки вже тут є блоків, але саме найпотрібніше нам обсидіан, тому що я хочу побудувати портал в ад і набрати лави, щоб побудувати генератор камню. А далі будуємо портал.
Так, вже готовий портал, осталося.
Його запалить так. І просто запалюємо так. Ну що ж, тепер нам потрібно просто полутатися. У мене кісткове борошно, тому давайте зараз виростимо це дерево, і воно просто не росте. Я вже потратив дуже багато борошна. Так, окей, давайте не будемо тратити на його. Ну що ж, я вже готовий стрибати, тому стрибаємо в портал. Так, ну що ж, я вже в аду, тепер нам потрібно просто знайти лаву. Перше відро. Я набрав друге відро лави, тому я можу просто спокійно виплисти з тої, з цієї лави, тому що я з'їв зачароване яблуко, і тепер я просто безсмертний. Ну що ж, стрибаємо в портал. Знаєте, що я зрозумів? Що за всі ці дні я не скрафтив простого верстака. Ладно, давайте його, в принципі, десь тут поставимо.
Я вже побудував цей портал, тому давайте його просто будемо ламати блоки, щоб потім розширювати нашу територію.
На мене прийшла геніальна ідея, але я вам поки її не скажу. Продовжуємо ламати блок. Я вирішив побудувати басейн для аксолотня. Так, давайте зараз запустимо воду. Так, і давайте десь тут. Так, чому вона не розливається? Так, і тут о, все, вона розливається. Да ну, просто пару штучок хватило, щоб заповнити весь басейн. Окей, це, напевно, у нас буде безкінечний, е, як назвати, джерело, можна сказати, що у нас буде, тому що ми зможемо безкінечно набирати воду, тому що, да,
Вона возобновляється заново. Так, і тепер давайте зараз запустимо нашу.
аксолотня. Запускаємо все, тепер у нас є коричневий аксолотль. Але я надіюся, що він не вилізе з басейну. Я не розумію, де подівся другий аксолотль. Так, окей, перший зараз тікає, так, все, до побачення. Так, все, туди. Да ну, у нас виросло дерево, я думав, що воно ніколи в житті не виросте. Так, давайте зараз візьмемо сокиру і будемо добувати. Так, у мене тут сокира, так. Беремо сокиру і зробимо дерево. Воно не знаю, воно воно десь тільки ще не виросло. Так, добуваємо. Це моє саме перше добуте дерево в ці дні. Так, будуємо паркан, і тепер ми зможемо огородити цю аксолотню. Так, не втікай, якщо, якщо ти помреш, то буде дуже обідно. Так, і давайте просто застроїмо цим парканом, щоб він не зміг вибратись. То ти що, просто вибирається. Так, давайте заново. Головне його не скинь, звичайно. Не йди туди, тобі потрібно просто там жити. Я надіюсь, що ти не помреш в воді, тому що ти існуєш в воді, ну да, ти можеш недовго, в принципі, там бути. Так, окей, не падай, не падай. Знову тебе потрібно якось заштовхати, щоб ти впав у воду і просто не влазив. Так, туди, так, та ти чого не йдеш, так. Я зовсім на трішки відволікся, і аксолотль десь пропав. Я не знаю, де він, може він впав у воду, може взагалі згорів у лаві. Так, я добув ще одного аксолотня з одного блоку, так, тому давай, давайте його зараз заспанимо. Так, я вже зробив паркан, і він просто не зможе вилізти. Так, ну це вже жовтий, навіть, напевно, буде гарніший. Ну, потім тебе якось назвемо. Так, ну що ж, хух, я втомився. Кожного одного блоку мені випало якісь, якісь два яйця, але ми його заспавнимо в наступній серії. Так, ну що ж, в принципі, я вижив, напевно, маленьку частину цих сто днів, але, в принципі, нічого страшного. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, набираємо багато лайків, я зразу піду знімати наступні дні. Всім пока.